Уже традиційно вісімнадцятого травня ми відзначаємо Міжнародний день музеїв. З такої нагоди в усіх музеях Львова вхід безкоштовний. Відповідно, значно збільшилася кількість відвідувачів. Кожен музей пропонує атракції, концерти і презентації. У палаці Бандінеллі музейники відкрили інтер'єри кімнат сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Кілька останніх років реставратори відновляли унікальні меблі, коштовні предмети побуту і шпалери, виконані за наказом короля Людовіка чотирнадцятого. Такі раритети із фондів історичного музею відтепер покажуть публіці.
На анфіладі немає жодного фальсифікату, жодної підробки, підробки, жодного дубляжу. Всі предмети були в вжитку, всі предмети мають велику історичну цінність. Вони всі є оригінальні.
Тим часом у музеї історії релігії презентували сенсаційну реконструкцію княжого двору Лева Даниловича. Над нею працював науковець Микола Хмільовський та художник Ігор Качор. Кілька років тому під час ремонту музею тут знайшли арки і підвали часів княжого Львова. Музейники припустили, що на цьому місці був замок князя Лева. Підтвердження знайшли у текстах домініканських хронік.
Вони постійно писали і тексти від сімнадцятого століття по середину дев'ятнадцятого століття, тобто більше двохсот п'ятдесяти років, що там, де зараз вони писали, є Домініканський монастир, раніше був палац князя Лева, двір князя Лева Даниловича, і Руський монастир, і церква Івана Хрестителя.
А оскільки тут мешкав князь, то вирішили показати театралізоване дійство «Заручини на княжому дворі».
Я, князь Лев, внук великого Романа Мстиславовича з роду Рюрика.
Відтворили маловідому історію, як Лев Данилович одружував свого сина Юрія із княгинею Єфимією. У головних ролях самі музейники.
Щоб люди ближче познайомилися з музеями, зрозуміло, що музеї – це не тільки, так би мовити, лежачі безмовні експонати, але це і це якесь свято, вес-, весел-, жива історія, та, безумовно.
І, чесно кажучи, ну, в щоденній та музейній роботі менше місця для, ну, є місце для креативу, але його не так багато, як от на таких розривках.
Більшість музеїв нині працюватиме до пізньої ночі. Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.